Вітаю, панове, розглянемо питання оптопара, призначення, види, класифікація, будова, там, позначення. Оптопари або оптрони їх називають. Це електронний прилад, призначений для передачі сигналу між двома електрично ізольованими колами за допомогою світла. Тобто не по електричним проводам, а за допомогою світла. Вона забезпечує гальванічну розв'язку, що захищає чутливі компоненти від високої напруги або шуму в іншій частині схеми. Ну і оптоволокно на цій системі теж, тільки там спеціальні діоди використовуються, лазерні. Да? Призначення. Основне призначення оптопари – це створення надійного бар'єра між вхідним та вихідним електричними ланцюгами, тобто пара ланцюгів, дозволяючи при цьому передавати інформацію. Ключові функції включають: гальванічна розв'язка запобігає протіканню струму між двома колами, що працюють на різних рівнях напруги, захист від перешкод та шумів, Оптичний канал передачі нечутливий до електромагнітних перешкод, що покращує цілісність сигналу. Не треба там армірувати і так далі. Узгодження рівнів напруги дозволяє керувати високовольтними або потужними ланцюгами за допомогою низьковольтних сигналів, наприклад, мікроконтролерами. Ну і будова. Оптопара складається з двох основних елементів, об'єднаних в одному корпусі, але без прямого електричного контакту між ними. Випромінювач – це джерело світла, зазвичай це світлодіод LED, який випромінює інфрачервоне або видиме світло при протіканні через нього струму. І фотоприймач, фотодетектор. Елемент чутливий до світла, який перетворює отримане світло назад на електричний сигнал. Між випромінювачем та приймачем знаходиться прозоре діелектричне середовище, оптичний канал. Ну, фотоприймач може бути фоторезистор, фотодіод, фототранзистор, фототиристор. Класифікація та види оптопари. Оптопари класифікуються за типом фотоприймача, тобто фотопередавач або випромінювач. Один – це LED, фотодіод, світлодіод. А приймачі транзисторні оптопари використовують фототранзистор як приймач, вони поширені, мають середню швидкість роботи і підходять для багатьох застосувань, тобто найбільш поширені. Потім дарлінгтонівські оптопари мають фототранзистор Дарлінгтона, що забезпечує високий коефіцієнт передачі струму, але повільнішу швидкість перемикання порівняно зі звичайним транзистором. Дарлінгтонівський. Тиристорні оптопари, оптотиристори, використовують фототиристори і застосовуються для комутації змінної напруги, тобто керують змінною або потужних ланцюгів, наприклад, у твердотільних реле.
Резисторні оптопари використовують фоторезистор, вони мають низьку швидкість дії та чутливі до температури. Діодні оптопари використовують фотодіод, вони найшвидші, але мають низький коефіцієнт передачі струму. Тобто Дарлінгтонці найвищі. Да? Оптопари з логічним виходом містять додаткові схеми обробки сигналу для формування чіткого цифрового логічного вихідного сигналу. Оптопари також можуть бути класифіковані за типом корпусів DIP чи SMD, тобто навісні чи з отворами чи без отворів через плату, да, та кількістю каналів, одинарні, здвоєні, ну і так далі. Оптопари називають прилад, що містить в загальному корпусі фотоприймач і випромінювач, між якими здійснюється електричне та або оптичне взаємодія. Оптична взаємодія реалізується за допомогою оптичного каналу. Оптичний канал або виконується у вигляді світловода, а що передає енергію безпосередньо від випромінювача до приймача, або виготовляється з матеріалу, оптичні властивості якому змінюватися при зовнішніх впливах, керований оптичний канал. Іноді між приймачем і випромінювачем відсутній будь-який матеріал, і випромінювання поширюється через повітряний або вакуумний проміжок. Прилад, в якому крім випромінювача, фотоприймача і оптичного середовища є в єдиному кольорі розміщуються і додаткові мікроелектронні або оптичні елементи, в тому числі і інші оптопари, називаються оптрон. Бачите, оптопари, оптрон різні. Тобто, якщо щось крім пари, то тоді оптрон. Розрізняють три основні різновиди оптронів. Не оптрону, а оптронів. Оптопара з прямою оптичною розірваним електричним зв'язком. Так, оптрон з прямим електричним розірваним оптичним зв'язком. І оптрон з електричної оптичної зв'язки. Ага, вон в чому різниця, да? Ще раз. Оптичний і розірваний електричний зв'язок, прямий електричний розірваний оптичний зв'язок. Там розірваний електричний, там розірваний оптичний, оптрон з електричними і оптичними зв'язками. Там розірваний, там розірваний і обоє розірвані. Позначення ФП фотоприймач, випромінювач, УС пристрій зв'язку. Устройство связи. Так. Оптопари використовуються найчастіше як елемент практично ідеальної гальванічної розв'язки і детально будуть розглянуті нижче. Ну, зачем це писати? Не треба його писати. Другий тип оптрона виконує роль перетворювача променів світлового сигналу, тобто здійснює посилення. Давайте ми отак. З Здійснює посилення перетворення спектра і поляризація, а також конверсію некогерентного випромінювання в когерентний і таке інше. Тощо. Тут пишемо тощо. Тощо. При використанні багатоелементних фотоприймачів можна отримати і перетворення зображень. Третій тип оптронів, маючи ланцюг зворотного зв'язку, може. Ну, ось вони, до речі, да? Отут у нас обірваний електричний зв'язок, отут обірваний світловий зв'язок, а тут світловий зв'язок і електричний об'єднані разом, судячи з того, як описується. Ну, а це самі от світлодіод, світлодіод, світлодіод резистор, світлодіод фотодіод, світлодіод фототранзистор і світлодіод фототиристор. Отакі вони є. Ми його так раз. І тут теж можна трошки збільшити. От. Виступати в якості регенеративного пристрою, виробляти посилення часткове або повне відновлення вхідного сигналу. В таких оптронах можливі самі різні поєднання оптичних, електричних вхідних і вихідних сигналів. Розглянемо більш докладно найпростіший вид оптронів оптопари. Оптопари. Вони володіють ідеальною гальванічною розв'язкою, великою широкополосністю, широкі полоси, да? Так. Простотою конструкції, технологічної, експлуатаційної та функціональної сумісності з інтегральними мікросхемами. Саме головне, щоб їх туди підключити. Найбільш поширено були оптопари, в яких в якості фотоприймача використовуються такі фоторезистори, фотодіоди, фототранзистори, фототиристори, ну і інші значні. Оптопари отримали назву за типом приймача, наприклад, резисторна, резистивна, резистивна. Діодний, транзисторна і тиристорна. Існує досить багато конструктивних форм виготовлення оптопар. Наведено пристрій так званої панельної оптопари. Зараз подивимося, з розташуванням активних елементів в одній площині. Два випромінювач, два фотоприймач, три, ну, наверное, ж один випромінювач, два фотоприймач.
Бачите, ошибочка. Один випромінювач, два фотоприймач, три оптичне середовище, чотири мікросхема. Ця конструкція дозволяє використовувати широко, застосовується в мікроелектроніці обладнання для монтажу кристалів, припайки висновків, ну, виводів, контактів, да, пінок. Найбільш перспективні монолітні оптопари у вигляді інтегрованої твердотільної структури. Приклад пристрою такої оптопари наведений на рисунку 16 Б, світлодіод. Один, знову ж таки. Один світлодіод, два оптичний канал з кальцію, алюміній кальцію. Так, АЗ і три фотодіоди. Однак в даний час характеристики таких приладів мають невисоку надійність і стійкість до зовнішніх впливів, погана світлопередача і сумісність використованих матеріалів тощо. Тощо. Крім того, більшості конструкцій монолітних оптопар висновки розташовуються з різних боків кристала і на різних рівнях, тому при їх монтажі потрібно спеціальне нестандартне обладнання. Ага, входи, виходи, входи, виходи. Бачите? І там пени, і там пени, ось два це світлодіод, да? Світлопроникний матеріал. В останні роки почали виробництво специфічного виду оптронів волстронов, да, приладів, в яких випромінювач і фотоприймач жорстко пов'язані один з одним відрізком довгого від десятків сантиметрів до кількох метрів волоконно-оптичного кабелю. А, оце воно оптоволокно. Ну, це старий книжок списано. Такі оптрони дуже ефективні для застосування високовольтній потужній апаратурі в установах з підвищеною небезпекою для роботи обслуговуючого персоналу. Волстрони. Тут тощо. Волстрони дешеві, мають гарну передавальну характеристику, володіють високою надійністю тощо. Да? Тощо. Широке поширення отримали оптоелектронні схеми, що включають оптопари і мікросхеми. Наприклад, оптоелектронний перемикач складається з діодної оптопари і ключового підсилювача. Таке поєднання дозволяє домогтися повного узгодження з рівнем сигналів зі стандартним логічним мікросхемами. Існує достатня різноманітність оптоелектронних мікросхем, що знаходять застосування в різних областях. Принцип роботи оптопари можна пояснити, використовуючи прилад, представлений на рисунку 16.31. Це у нас Б, да?
Б. Припустимо, на вхід оптопари входить імпульс струму і входу або напруги у входу, да, який перетворюється давайте ми світло випромінювачем 1В в імпульс світлового потоку. Випромінювання проходить через оптичне середовище, в прийомники перетворюється в електричний сигнал. Вихідний сигнал, зазначаючи подвійне перетворення, відчуває деякі спотворення, які повинні бути мінімальні. Ну, ясно, затримка. Да? Гальванічна розв'язка вхідного ланцюга виходу і виходу досягається за рахунок оптичного прозорості діелектричних середовищ між приймачем і випромінювачем, які повинні бути оптично узгоджені. Спектральне узгодження світло випромінювача і фотоприймача реалізується відповідним вибором їх світло. Не світло, світло. Світло випромінювача. Що йому не нравиться, воно зараз світло випромінювача, отак його називає, да? Як світловипромінювач в оптопарах використовують переважно світлодіоди. Застосування оптичних квантових генераторів лазерів виправдано в швидкодіючих пристроях і в оптоволоконної, да, технології. Для оцінки властивостей оптрону використовують наступні параметри, що визначають характеристики випромінювачів, фотоприймачів оптичного сигналу електронних пристроїв. Так, перше це ефективність випромінювання, що залежить від типу приладу, режиму збудження, температури, потужності. Далі отут у нас чутливість фотоприймача з урахуванням внутрішнього посилення. Далі К передавальний коефіцієнт оптичного каналу і передавальний теж, що тут до це К, да? К. Передавальний коефіцієнт електронної схеми зв'язку, в тому числі і зворотний, що здійснює взаємодію приймача і випромінювача. При розрахунках оптронів, в залежності від режиму роботи, застосовуються як диференціальні, а це R, ефективність, це R у нас стоїть, да? При розрахунках оптронів в залежності від режиму роботи застосовують як диференціальні, так і інтегральні параметри. Основним з них параметри оптронів і коефіцієнт передачі по якомусь параметру. Для оптопари це може бути коефіцієнт передачі по струму, по Струму, а не потоку. Що є відношення вихідного і вхідного струмів. Ось воно виглядає ось таким чином. От тут далеко пролізло. Отак. К дорівнює і виходу на і входу. Використовується значення, розглянуті при описі випромінювання фотопричі, значить коефіцієнт передачі оптичного каналу середовища, не важко розрахувати загальний коефіцієнт передачі оптопари. Для регенеративного оптрона зазвичай розглядають коефіцієнт генерації оптрона. Цей параметр характеризує зміну величини сигналу при проходженні замкнутої системи приймач випромінювач пристрій зв'язку S на К. Де S – це чутливість пристрою зв'язку. Да. У регенеративної оптрони може Q-генерація, тобто вся система стає нестійкою через двократне перетворення енергії в цьому типі оптрона, наприклад, оптичний сигнал зв'язку спочатку перетворюється в електричний, а потім електричний оптичний, ККД малий. Да? Для діодних і транзисторних оптопар, що застосовують в цифрових системах передачі інформації, використовується комбінований параметр якості, що є відношення коефіцієнта передачі по струму до часу затримки поширення сигналу. Діодні оптопари мають кращі параметри якості в порівнянні з транзисторами, але дуже низький коефіцієнт передачі. Да? Ось він складає 0,0203. І тому після діодних оптопар потрібно додатково посилення вхідного сигналу, як правило, з використанням мікросхем. Транзисторні та тиристорні оптопари, що застосовують для оптичної комутації сильноточних, ну, з високострумових, високовольтних ланцюгів, мають якості критерії якості коефіцієнт передачі за проектною потужністю, який визначається як відношення потужності в вихідних ланцюгах до потужності на вході. Цей параметр приймається значення 10 шостому, 10 сьомому. Час перемикання тиристорних і транзисторних пар має типові значення від 1 до 50 мікросекунд. Резисторні оптопари характеризують вихідним опором, яке може змінюватися на 7-8 порядків залежно від режиму і вхідного ланцюгу. Цей вид оптопари найбільш поширений у аналогових пристроях. Недолік резисторних оптопар, їхня низька швидкодія і нестабільність параметрів при зміні температури. А, бачиш, різний опір міняється по-різному. При аналізі ланцюгів оптопара представляється зазвичай чотириполюсником. Оптрони з керованим оптичним каналом між випромінюючим фотоприймачем поміщається електрооптичний або магнітооптичний елемент, який міняє світло. Да? Світлопропускання якого регулюється електрично. Такий оптрон є шестиполюсник з двома, то есть один сигнал, один прийом, а один ще між ними. Да? З двома двополюсними входами, ну, виходи, два входи, два виходи. По ланцюгу випромінювача і по ланцюгу управління оптичним каналом та одним двополюсним виходом. Один сигнал, один регулювання сигналу, один виход. Да? Ну і оптопари, застосування, да, ось той що таке, застосування та вибір компонентів. Отак воно виглядає. Що цікаво тут, що 5 ножок використовують. Ну, зараз подивимося. Да? Для нових дизайнерів термін оптопара може здатися мало пов'язаним з електронікою, але ці пристрої є важливим для забезпечення ізоляції між різними блоками схем. Інтегральна схема оптопари включає оптичні елементи, які діють як простий перемикач. Їх легко впровадити в різні схеми, і вони добре забезпечують ізоляцію між блоками схем, що працюють на різних напругах. Вони також ідеально підходять для використання в зв'язках між різними блоками, ну, зокрема на блоках живлення, да, особливо там, де потрібна ізоляція. Деякі оптопари також розроблені для забезпечення перемикання на високих швидкостях передачі. Ось деякі варіанти інтегральних схем оптопар, які можна швидко імпортувати в наступну електричну або електронну схему. Що таке оптопара? Дуже просто. Оптопара інтегрує інфрачервоний світлодіод, найбільш поширений, да? Інфрачервоний, разом із фотодетектором, зазвичай фототранзистором, та діє як оптичний перемикач. Коли світлодіод отримує вихідний сигнал, він включається та подає фотон на базу фототранзистора, що в свою чергу включає фототранзистор, дозволяючи струму текти через підключену схему. Світлодіод може працювати на іншому рівні, ніж внутрішній фототранзистор, що дозволяє забезпечити деяку ізоляцію між цими двома рівнями сигналів. Це один із способів передачі сигналу низької напруги, блок схеми високої напруги без використання підсилювача. Ну, ось світлодіод, ось транзистор, да, на базу ми. НЦ, ось вона у нас НЦ, тобто земля, да, символ на посадкове місце оптопари. 6 виводів, получається тут 3 робочих, тут 2, а третій це корпус. Да? Це у нас фототранзистор, а це світлодіод. Да? Посадкове місце оптопари, ось показано, да? Посадкове місце показано, як куди що. Оскільки ці компоненти є недорогими оптичними елементами, вони забезпечують електричну ізоляцію між різними блоками схеми без проведення форм ЕМІ між різними блоками схем. Це означає, що вони є панацеєю від усіх проблем з шумом, але ізоляція, яку вони забезпечують, дійсно ізолює системи на різних напругах, що має приємну перевагу в придушенні шуму земляної петлі від двох частин систем. В інтегральних схемах оптопари можна знайти фототранзистор NPN або PNP. Типи інтегральних схем оптопар. Тепер схеми. Оптопари можуть використовувати інші елементи перемикання, крім фототранзистора, ось інші типи інтегральних схем оптопарів, які ви знайдете в ринку електроніки. Тріак. Оптопара з тріаком як детектор використовується в системах, що вимагають високої вихідної напруги струму. Вони мають повільну швидкість реакції і найкраще підходять для систем постійного струму високої напруги, що вимагають високої вихідного струму. Керований кремнієвий випрямляч CSR, це оптопари також забезпечують високе посилення аналогічний тріаку, однак вони також досить повільно найкраще підходять для систем постійного струму середньої високої напруги струму. Фотодіод. Оптопара з фотодіодом як детектор поширена в системах, що потребує швидкого перемикання. Ці компоненти можуть використовуватися, як коли світлодіод перемикається потоком цифрових імпульсів або змінним сигналом. Фотодіод забезпечує дуже низьке співвідношення вихідного струму до вхідного порівняно з типовою IC фототранзистора. Фототранзистор на парі Дарлінгтона. Ці оптопари також корисні завдяки їхньому високому посиленню. Вони пропонують одне з найвищих співвідношень вихідного струму до вхідного. Фототранзистори вони використовують рідше, оскільки вони досі проводять струм у вимкненому стані, трошки проводять. Да, вони також мають низьке співвідношення вихідного струму до вхідного. Ну, там міняється сопротивлення в 7 разів, це погано. Важливі характеристики ES оптопари. Ймовірно, ви розпочнете з розгляду способу монтажу. Для ES оптопар вони доступні в корпусах наскрізного монтажу DIP, це коли треба сверлити, да, плати, або як компоненти для поверхневого монтажу. SMD, да. Однак є деякі важливі характеристики, які слід розглянути при виборі ES оптопари. Пряма напруга світлодіода та струм спрацювання. Це говорить вам про те, як вам потрібно живити ваш вхідний світлодіод, щоб гарантувати його включення та забезпечення бажаної поведінки перемикання. В оптопарах призначені для перемикання за допомогою прямокутного сигналу або сигналу ШИМ, піковий напрям струму необхідно спрямовувати перемикача. Залежить від тривалості імпульсу сигналу у включеному стані. Короткі імпульси вимагають більшого пікового струму сигналу для забезпечення спрацювання. Тобто йому треба великий сигнал, щоб запустити. Ну, відносно, так. Да. Співвідношення вихідного струму до вхідного. Це говорить про передачу струму між кожним кінцем оптопари. Зауважте, що це залежить від абсолютної максимальної напруги колектор-емітер для оптопари з фототранзистором. Абсолютної максимальної напруги. Так? Крива прямої напруги проти прямого струму. Ця характеристика має те саме значення, що і для стандартного світлодіода, але її не слід плутати зі струмом спрацювання. Зміни температури. Ці характеристики досить важливі для системи живлення, оскільки вони можуть досягати високої температури під час роботи. Рейтинги безпеки та сертифікація. Ось вони так позначають. Якщо ви розробите систему живлення або передачі даних у високовольтному середовищі поруч із мережею змінного струму, є один з важливих стандартів, на який слід звернути увагу, щоб гарантувати, що висока перехідна напруга може бути витримана. Вам необхідно отримати посібники з безпеки та ізоляції, щоб гарантувати відповідність стандартам безпеки. Швидкість передачі або швидкість перемикання. Компоненти, призначені для використання в мережах даних, зазвичай вказують максимальну швидкість передачі даних, хоча також може бути вказана швидкість перемикання або частота. Ось деякі приклади ES оптопар, які може використовуватися в системах постійного струму та додатках з низькою швидкістю передачі даних. ON Semiconductor і його модель оптопара. Одноканальна оптопара, яка розрахована на швидкість передачі даних 10 Мбіт за секунду. Це з такою NRZ, затримка поширення 100 наносекунд. Цей компонент видає 5 вольт і забезпечує високу завадозахищеність від загального Модових перехідних процесів, що робить його ідеальним для використання в промислових мережах CAN, RS 485 та системи DVSNet або системи автомобілів з низькою швидкістю передачі даних. Переключення ініціюється фотодіодом, підключеним до буфера. Дивіться нижче. Ось він такий. Тут фотодіод, да? Ну, все одно ж потім на транзистор йде, да? SS, V0, ось ground, да? Тут у нас выход, оце напруга, плюсова, мінусова, тут у нас выход. От. Ну, анод катод, ясно, що якщо у нас через анод катод струм виходить, значить, сигнал пішов, да? І приймається через V0. Да? Ну і ось функціональна схема та таблиця істинності технічного опису FOD M611. Да? Ну, треба знати, які ж підключати характеристики, не написано, які підключати. Ну, світлодіод обычно 5 вольт, да? Ну, струм же ж теж Broads. HRC 7723300 від Broads. Розроблено для більш високих швидкостей передачі даних 50 мегабіт за максимальною затримкою поширення 2 наносекунди. Він містить вбудований драйвер світлодіода на КМОП транзисторах, який активізується вхідним сигналом. У детекторній частині використовується фотодіоди, високошвидкісний підсилювач трансімпедансу і компаратор напруги з вихідним драйвером. Вихідним драйвером. Ну, знову ж показано у нас земля. Це у нас сигнал управління, НЦ. Оце отут выход, мабуть. А це світлодіодом. Ну, це управління світлодіодом. VDD, V1, NC, Ground. Да? Ну, ось це отсюда дається сигнал, отсюда, по-моєму, сприймається. Це, мабуть, включений, оце включення світлодіода, включення фотодіода. Функціональна схема та таблиця істинності з технічного опису. Да? Ну, не описано, як детально працює. НЦ і так далі. Що це? Хто знає? Ну, це земля бачу, да? От, це выход. ВО, выход. А вход, ну, це управління. VDD1, VDD2. Це цифрове управління. А це, мабуть, аналогове управління. А НЦ, а тут НЦ не показано. А, ну це свободний. Тобто тут нічого нема виходу. НЦ це свободний. А, ну тоді все ясно. Що тут плюсовий, а тут управляється. І тут теж у нас управляється. Це выход плюсом, да? Ну, зараз легше буде. Чотириканальна оптопара PS2802 4, оце четверка від Renesas використовує пару фототранзисторів. Дарлінгтона для забезпечення високого, ну, помнимо, велика Потужність, велике підсилення, але мала швидкість. Для забезпечення високого відношення вихідного струму до вхідного, що варіюється від 2 до 20, з номінальною напругою колектор емітер до 40 вольт. Цей компонент видає 4 канали паралельно, що робить його корисним у системах керування живленням, що потребують ізоляції між різними напругами. Темновий струм у цьому компоненті становить лише 400 наноампер, тому між подіями перемикання в системі з високою потужністю втрачається дуже мало енергії. Цей компонент також доступний у варіанті одним каналом PS28021, це один, дивіться нижче. Ну, ось малюночок, да, такий цікавий, ось бачите. Подаємо на світлодіод 1, 2 і на 3, 4 приймаємо. Відкривається, не відкривається транзистор. А тут до кожної пари 1, 2, 15, 16, 3, 4, 14, 13, 5, 6, 12, 11 і 7, 8, 9, 10. Ну і написано анод, катод, емітер, колектор. Там. Ну, на базу ми світ даємо, поэтому тут бази нема. Варіант з чотирма та одним каналом з технічного опису PS 2804. 024. Різні системи можуть отримати вигоду від використання оптопар для ізоляції. Ви можете знайти необхідний компонент для вашої наступної системи за допомогою функції пошуку та фільтрації компонентів на Octopart. Це трошки не в тему. Дякую за увагу.